Притча про високу стіну. Якось до учня Конфуція завітали мешканці одного села і почали вихваляти його один поперед іншим. Ти такий мудрий і так добре говориш. От той буркотливий Конфуцій точно не рівня тобі. На те учень відповів: мудрість, вона як стіна. Моя стіна ще низька. І ви бачите все, що відбувається поза нею. А от у Конфуція стіна висока, тож ви не бачите, що за нею сховано. А якщо бажаєте зазирнути туди, спорудіть свою стіну, з висоти якої вам буде зручно дивитися.